Спільними зусиллями спецпризначенці, працівники ДАІ та самооборона чергують на блокпостах. Перед ними завдання виявляти осіб, які можуть нести загрозу для правопорядку Києва. Варто нагадати, що раніше були повідомлення про можливі провокації на День перемоги. Тому в Києво-Святошинському районі був створений штаб народного ополчення. Діятиме він тимчасово.
Ми працюємо з 1 числа і по 26, тому що, зрозумійте, це не тільки зараз 9, 9 переживати, а ще 26 треба пережити. Воно не менше важливе, чим 9.
Зупиняти чи не зупиняти автомобіль. Самооборона покладається на багатий досвід працівників ДАІ. Підозрілий автомобіль непоміченим не проїде.
Гаїшники, вони наскільки психологи, вони бачать людину за рулем, яка починає себе чуть-чуть неадекватно вести. Та як детектор брехні, то ж настоящий детектор брехні. Він же відчуває, ти тільки вдома сідаєш за руль, він відчуває вже десь за 20 кілометрів, що ти вчора випив пиво.
Останнім часом рівень злочинності впав, принаймні в Києво-Святошинському районі, на 70%. І все завдяки співпраці міліції та загонів самооборони.
Не заслуга міліції. Я вам кажу, як воно є. Це є те, що ваші автомобільні патрулі працюють з нашими міліціонерами, знайшли спільну мову.
Самооборонівці скаржаться, що їх плутають інколи з провокаторами. Мабуть, люди лякаються камуфляжу. Про те, щоб впізнати справжнього самооборонівця, достатньо заговорити з ним українською. Лана Маяковська, Богдан Сандровський, «Соціальна країна».